Іспанія в міжвоєнний період. У роки Першої світової війни Іспанія дотримувалась політики нейтралітету. Певною мірою це дало їй можливість не тільки нічого не втратити за час війни, але й наростити об'єми промислового виробництва. В Іспанії була збережена конституційна монархія на чолі з королем Альфонсо тринадцятим з династії Бурбонів. Виконавча влада належала королю і уряду, який він призначав. Законодавчу владу король розділяв з кортесами, які він сам скликав і розпускав. У кортесах були дворяни з довічним правом засідань і депутати, обрані на основі обмеженого виборчого права. Політичне керівництво в країні здійснювали дві монархічні партії – консервативна і ліберальна. Роль церкви в іспанському суспільстві була досить значною. Вона володіла великими капіталами, які вкладала в промисловість, банківську справу, транспортні компанії, контролювала народну освіту тощо. У країні з населенням близько двадцяти п'яти мільйонів чоловік було понад шістдесят тисяч церков і каплиць, не менше чотирьох тисяч монастирів, понад двісті тисяч священників і монахів. Церква підкорила собі шкільну систему та університети, одержувала субсидії від держави. Іспанія – багатонаціональна країна. У ній проживали іспанці, каталонці, баски, галісіяни. І проблеми економічної і політичної рівності між націями, що входили до іспанської держави, час від часу виникали. Вимога усіх національних виступів, окрім іспанців, себто кастильців, була одна – автономії. Найбільш активну боротьбу за автономію вели каталонці і баски. На особливому становищі в Іспанії була армія. Офіцерський корпус складався тільки з представників латифундистів. До того ж він був досить чисельним. На десять солдатів припадав один офіцер. Оплата військової служби офіцерів була досить високою. У той же час іспанська армія не мала на своєму озброєнні таких сучасних видів зброї, як танки і військові літаки. Ще однією проблемою для Іспанії, яка посилювала політичну кризу, була колоніальна політика в Марокко. Іспанська армія в липні тисяча дев'ятсот двадцять першого року потерпіла військову поразку від рифських племен. У червні тисяча дев'ятсот двадцять третього року відбулися вибори до кортесів, на яких перемогу здобули ліберали. Заручившись підтримкою короля Альфонсо тринадцятого, командуючи каталонським військовим округом у Барселоні, генерал Мігель Прімо де Рівера тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять третього року захопив владу. Уряд Іспанії пішов у відставку. В державі було встановлено диктатуру Прімо де Рівери. Диктатор сформував свій уряд, військову директорію з восьми генералів і одного контрадмірала. Першим кроком з боку директорії було введення в Іспанії стану облоги, розпуск кортесів і місцевих органів влади, розпуск політичних партій. На місце цивільних губернаторів були поставлені військові. По всій країні була встановлена цензура, були заборонені збори, мітинги, демонстрації, було скасовано право на страйки.
В економічній області диктатура дотримувалась політики протекціонізму, здійснювала заходи по залученню робітників до будівництва нових іригаційних споруд, електростанцій, шосейних доріг, залізниць та інше. Це привело до зменшення безробіття і економічного пожвавлення в тому числі. За прикладом Муссоліні, Прімо де Рівера запроваджував корпоративну систему. Останнім кроком директорії було рішення про заборону вживання мов національних меншин, мовляв, їх використання веде до сепаратизму. Переконавшись, що військова директорія непопулярна, Прімо де Рівера в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році замінив директорію цивільним урядом, в якому диктатору, як і раніше, належала необмежена влада. Прімо де Рівера скликав Національну асамблею, яка мала замінити розпущені кортеси. Їй було доручено розробити проект нової конституції, але це вже не могло врятувати диктатуру. сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року сім республіканських партій в Сан-Себастьяні підписали пакт про єдність дій в боротьбі за республіку. В соціальній політиці в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році режим надав незаміжнім жінкам право голосувати на місцевих виборах, якщо вони були старше двадцяти трьох років та не знаходилися під батьківським контролем. Проте Прімо де Рівера чітко визначив роль жінок у своїй промові. Жінки можуть приносити стільки ж користі, скільки й чоловіки, та виконувати всі задачі, що й чоловіки. Але є одна задача, найважливіша для жінок – ведення домашнього господарства. І це те, що дійсно підкреслює важливість жінок. Режим заохочував багатодітність і надавав великі субсидії сім'ям, що мали більше восьми дітей. Було введено виплати по вагітності та народженню та надано матерям, що годують, оплачувану годину щодня для годування дитини. Зовнішня політика диктатора була спрямована на те, щоб придушити визвольний рух рифських племен і приєднати до іспанського Марокко міжнародну зону Танжер. На початку жовтня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року іспанські війська зайняли Агадір, але Танжера Іспанія не одержала, бо проти цього виступили Великобританія і Франція. Ще одним напрямком зовнішньої політики Прімо де Рівери були відносини з Італією. Режим заборонив пресі писати в негативному ключі про італійський фашизм, а сам диктатор відкрито захоплювався Муссоліні. У листопаді тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року король Іспанії Альфонсо тринадцятий Прімо де Рівера здійснили візит у Рим. Король Італії Вітторіо Еммануель третій назвав Прімо де Ріверу іспанським Муссоліні, а Муссоліні назвав його лідером іспанського фашизму і творцем Іспанії. Режим організував безліч ініціатив для розвитку відносин з державами Латинської Америки. Було підписано торговельні договори з Аргентиною, Кубою, встановлено радіотелеграфний зв'язок з Уругваєм та Бразилією. Економіка була націоналізована та знаходилась під жорстким державним контролем.
В тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році було створено спеціальну нафтову монопольну компанію, в управління якої було передано конфісковані нафтові підприємства, включно із представництвами іноземних нафтових компаній, таких як Shell. Було збільшено витрати на громадську інфраструктуру, покращено автомобільні дороги та залізниці. Світова економічна криза важко відбилась на економіці Іспанії. Зменшилось промислове і сільськогосподарське виробництво. Ціни лише за першу половину тисяча дев'ятсот тридцятого року зросли на сорок відсотків. Одночасно зростало безробіття, яке досягло в тисяча дев'ятсот тридцятому році двісті тисяч чоловік, а на початку тридцять першого – п'ятсот тисяч чоловік. Кількість безробітних батраків у сільському господарстві перевищувала один мільйон. двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот тридцятого року керівництво військових округів відмовило Прімо де Рівері у підтримці, що змусило його піти у відставку. Новий уряд пішов на скасування цензури, оголосив амністію політичним в'язням, однак політична напруга в країні не спадала. Нові вибори відбулися дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять першого року, і перемогу на виборах здобув республіканський блок. Люди на вулицях міст і сіл святкували перемогу над республіка... під республіканськими прапорами, і основними гаслами демонстрантів були «Геть короля». А тому чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять першого року король Альфонсо тринадцятий залишив країну. Перший республіканський уряд в Іспанії очолив Нісето Алькала Самора-і-Торрес. Уряд Самори хотів на цьому зупинити революцію, забезпечити консервативний характер республіки. Однак революційне піднесення в країні наростало, і обрані загальним голосуванням кортеси та уряд провели ряд демократичних перетворень. Зокрема, проголосили свободу слова, зборів, організацій, збільшили зарплату і скоротили робочий день. Була підготовлена і прийнята нова Конституція Іспанської республіки. Церква була відокремлена від держави, були розпущені релігійні ордени. Каталонія добилася автономії в рамках Іспанської республіки. Почалося проведення аграрної реформи. У дні падіння монархії в Іспанії виникли перші фашистські групи. Наприкінці тисяча дев'ятсот тридцять першого року окремі фашистські групи об'єдналися в партію Хунта національно-синдикалістського наступу, тобто Іспанська фаланга. Лідером фаланги став син колишнього диктатора Хосе Прімо де Рівера. Їх програма передбачала відновлення великої єдиної Іспанії, ліквідацію республіканського устрою, політичних партій і автономії Каталонії. Уряд Мануеля Асаньї бере курс на призупинення аграрної реформи, посилює репресії проти лівих партій, вводить смертну кару за виступ проти влади. Між тим, соціальна напруга в суспільстві не спадала. шостого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року в Іспанії було введено надзвичайний стан. Уряд пішов на закриття багатьох місцевих центрів фаланги, провів арешти серед її керівництва, був арештований і її лідер Хосе Прімо де Рівера.
шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в Іспанії відбулися вибори депутатів до Кортесів. Народний фронт здобув перемогу над правими силами з мінімальною перевагою. Уряд Народного фронту очолив Мануель Асанья. Після обрання його президентом уряд очолив Сантьяго Касарес Кірога. Уряд відновив аграрну реформу, а спеціальний урядовий декрет заборонив виселення селян з орендованих ними земель. В Україні було запроваджено соціальне законодавство для робітників, за яким поновлювалося страхування від нещасних випадків, пенсія по старості і було схвалено закон про надання робітникам відпусток. Уряд проголосив право всіх народів Іспанії мати своє автономне управління. сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року прем'єру Кірозі повідомили, що очікується виступ військових у Марокко. Прем'єр відповів, що він лягає спати, а справами заколоту займеться наступного дня. Вночі, диво, але почалось військове повстання, і дев'ятнадцятого липня уряд Кіроги пішов у відставку. Новим головою уряду став Хосе Хіраль Перейра, і головним у діяльності цього уряду була організація сил для придушення заколоту. Саме з цією метою уряд розпорядився видати зброю робітничим організаціям. І так почалась громадянська війна в Іспанії. Громадянська війна в Іспанії виявила політичні розбіжності в усій Європі. Праві та католики підтримували націоналістів, ліві – республіканців. Антивоєнні та пацифістські настрої були сильними в багатьох державах. Громадянська війна в Іспанії стала індикатором зростаючої нестабільності в Європі і вважається пов-, певною прелюдією до Другої світової війни. Великобританія та Франція очолили політичний альянс двадцяти семи держав, які обіцяли невтручання, включаючи ембарго на поставки зброї в Іспанію будь-якій зі сторін. США неофіційно зайняли позицію невтручання, але утримались від приєднання до цього альянсу. Німеччина, Італія та Совєтський Союз офіційно підписали угоду, але проігнорували ембарго. Тоді вважалося, що таємні дії на підтримку будь-якої зі сторін призведуть до нової світової війни. Але сформований Лігою націй комітет з невтручання виявився абсолютно неефективним. Військова ситуація була складною. вісімдесят відсотків іспанської армії перейшло на бік заколотників. Республіканці мали підтримку лише з боку військово-повітряних сил і військово-морських сил. На боці заколотників виступила католицька церква. У найбільш великих містах Іспанії – Мадриді, Більбао, Барселоні, Валенсії – заколот був придушений. Заколотники закріпились на півночі та на півдні. На чолі південної групи був генерал Франсіско Франко, на чолі північної групи заколотників був генерал Еміліо Мола.
двадцять дев'ятого вересня військова хунта затвердила Франко головою уряду і командувачем Збройних сил. Спираючись на іспанську фалангу, Франко уже двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року отримав військову допомогу з Німеччини. Влада на території, контрольованій республіканцями, була у комітетів Народного фронту і комітетів міліції. Уся велика промисловість і частина середньої перейшли в руки профспілок. На кожному підприємстві створювались виробничі комітети, які налагоджували виробництво продукції. У селах селяни захоплювали землю у поміщиків, причетних до заколотників. Муссоліні долучився до втручання у війну з метою забезпечити фашистський контроль над Середземномор'ям, підтримуючи націоналістів навіть більше, ніж це робила нацистська Німеччина. Італія постачала кулемети, артилерію, літаки, танкетки. Італійський флот проводив морські бомбардування республіканських позицій, а італійські військово-повітряні сили наносили авіаудари. Італійське втручання було максимально прямим і не лише не приховувалось, а пропагандувалося в Італії як тріумф фашизму. Загалом Італія надала націоналістам шістсот шістдесят літаків, сто п'ятдесят танків, вісімсот артилерійських гармат, десять тисяч кулеметів та двісті сорок тисяч гвинтів. Дії нацистської Німеччини включали формування багатоцільового добровольчого в лапках легіону «Кондор». Німецькі операції постійно розширювались та включали в себе активні бомбардування, зокрема спірне бомбардування Герніки. Німеччина активно використовувала війну для випробування нової зброї, зокрема перше бойове використання «Юнкерс вісімдесят сім» «Штука» та транспортних «Юнкерс п'ятдесят два». Окремі операції проводила і Крігсмаріне. п'ятдесят шість тисяч іспанських націоналістів пройшли підготовку у німецьких підрозділах. Проте, на відміну від Муссоліні, Гітлер підходив до втручання з іншої сторони. Нацисти не були зацікавлені в перемозі генерала Франко, а лише у максимальному затягуванні напруження в Середземному морі. Німеччина надавала велику фінансову підтримку націоналістам, гроші з якої йшли на зарплати, доставку зброї тощо. У військових поставках Німеччина загалом надала шістсот літаків та двісті танків. Португальський диктатор Антоніо Салазар надавав абсолютну підтримку генералу Франко. Португалія допомагала націоналістам із постачанням зброї через свої порти. За кілька днів до завершення громадянської війни Португалія та Іспанія підписали Піренейський пакт – договір про ненапад та співробітництво. І цей пакт, по суті, дозволив Іберії вийти з-під зовнішньополітичної орбіти Гітлера та дозволив проводити паралельну політику під час Другої світової війни. Салазар був більш схильним до підтримки союзників, а Франко до підтримки вісі. І передбачалося, що якби перемогли союзники, то Салазар вступився би за Франко, а якби перемогла вісь, Франко вступився би за Салазара.
четвертого вересня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року уряд Хіраля пішов у відставку, і новий уряд, до якого увійшли представники всіх партій Народного фронту, очолив соціаліст Франсіско Ларго Кабальєро. Саме цей уряд звернувся за допомогою до Совєтського Союзу і отримав її. На відміну від Муссоліні та Гітлера, генсек Совєтського Союзу Йосиф Сталін намагався надавати підтримку республіканцям приховано. Різними способами республіканцям було надано близько семисот літаків, трьохсот танків та півтори тисячі артилерійських гармат. Проте зброя, яку надавав Сталін, часто була поганої якості. Старі гвинтівки, списані гармати, лише танки були сучасними, ну, принаймні по міркам Союзу. Літаки ж виділялися безпосередньо зі штатного складу військово-повітряних сил Союзу. Поставки республіканцям йшли дуже повільно, велику кількість вантажу було втрачено або доставлено лише частково. Але республіка платила за совєтську зброю офіційними золотими резервами Банка Іспанії. Основна причина, чому Сталін так дивно підтримав республіканців, полягала в тому, що серед лівих сил Іспанії більшу кількість членів мали анархісти та троцькісти. Сталіністський фокус там був дуже слабенький, і тому це скоріше було як спроба показати, що Совєтський Союз буде підтримувати всі ліві сили, але в залежності від того, наскільки вони промосковськи налаштовані. Ще одним важливим совєтським втручанням була діяльність ен ка ве ес. Діяльність радників в лапках від ен ка ве ес була направлена на ліквідацію всередині республіканського руху антисталіністів, троцькістів та анархістів, а також приховування злочинів комуністів, такі як збиття літака Міжнародного комітету Червоного Хреста, представник якого віз доказову документацію про вчинену комуністами різанину. З осені тисяча дев'ятсот тридцять шостого року становище на фронтах ставало надзвичайно складним для республіканських загонів. Наприкінці жовтня, на початку листопада почався наступ на Мадрид дивізій заколотників та італо-німецьких інтервентів. Чотири колони заколотників рухались на Мадрид, і всередині міста також діяла так звана п'ята колона, власне, звідси і пішла така, не назва навіть, а таке словосполучення, такий фразеологізм, як п'ята колона. шостого листопада бої велися уже в Мадриді. Уряд Кабальєро переїхав у Валенсію. вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року заколотники прорвали першу лінію оборони. Бої вже йшли на вулицях міста. На цей час республіканські загони вже отримали допомогу із Совєтського Союзу. На боці республіканців воювали інтернаціональні бригади з п'ятдесяти трьох країн світу. Число бійців інтербригад досягало тридцяти п'яти тисяч чоловік. За політичною орієнтацією в них були анархісти, комуністи, соціалісти.
У жовтні тридцять шостого року голова уряду Ларго Кабальєро видав декрет про перетворення народної міліції в регулярну армію. І у січні тридцять сьомого року в рядах регулярної армії було понад сімдесят тисяч солдат і офіцерів. третього січня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року заколотники почали другий наступ на Мадрид з північного заходу. Усі їх атаки впродовж січня не дали бажаного результату, і захопити Мадрид і цього разу вони не змогли. Через місяць заколотники почали третій наступ на Мадрид з півдня. восьмого березня тридцять сьомого року заколотники та їх італо-німецькі союзники сконцентрували військові сили в районі Гвадалахари з тим, щоб паралізувати зв'язок Мадрида з Валенсією і таким чином взяти Мадрид. Але Гвадалахарська битва теж закінчилась перемогою республіканців. двадцятого червня тридцять сьомого року об'єднані сили заколотників і інтервентів захопили Більбао і Сантандер. Німецька авіація, що воювала в складі добровольчого легіону «Кондор», вщент стерла місто Герніку. Навесні тридцять восьмого року республіканська армія потерпіла поразку на Арагонському фронті. Літом тридцять восьмого року тривали найважчі бої за весь час війни на річці Ебро. Бої там продовжувались чотири місяці. В лютому тридцять дев'ятого року пала Каталонія. І в руках республіканців залишилась центральна і південно-східна частина Іспанської республіки, які складали чверть Іспанії. Республіканські війська відступали на територію Франції, де вони були інтерновані та ув'язнені в табори. двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Великобританія і Франція оголосили про визнання ними влади в Іспанії генерала Франко. Одночасно вони розірвали дипломатичні відносини з республіканським урядом. двадцять восьмого березня тридцять дев'ятого року війська Франко увійшли в Мадрид. Іспанська республіка пала. Після перемоги франкістів фаланга була оголошена єдиною законною політичною партією Іспанії. Франко мав найбільшу владу серед всіх диктаторів. Навіть Адольф Гітлер та Йозеф Сталін були вимушені рахуватися зі своїми партіями та апаратами, в той час як Франко керував навіть без такої формальності. Франкізм, як називали іспанський різновид фашизму в цей період, базувався на авторитаризмі, антикомунізмі, іспанському націоналізмі, національному католицтві, монархізмі, тому що в сорок сьомому році Франко оголосить Іспанію монархію, правда не призначивши монарха, фашизмі, мілітаризмі, консерватизмі, антимасонстві та паниспанізмі. При цьому сам Франко фашистом не був, скоріше фаланга була вимушена визнати його своїм керівником через його безмежну владу. Іспанський націоналізм просував кастильсько-центричну унітарну національну ідентичність, тим самим придушуючи культурну різноманітність Іспанії.
Франко не бажав надавати будь-які форми адміністративної та законодавчої децентралізації, зберігаючи повністю централізовану форму правління з адміністративною структурою, як в диктатурі Мігеля Прімо де Рівери. Всі види автономії, запроваджені Другою республікою, було скасовано. За законом про друк тридцять восьмого року всі газети підлягали попередній цензурі, а головні редактори призначалися урядом. Режим віддав перевагу дуже консервативному римському католицизму та скасував процес секуляризації Другої республіки. Церква знову взяла на себе величезну політичну відповідальність. За законом тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року церква отримала навіть поліцейські повноваження. Для того, щоб зайняти певні державні посади, необхідна була рекомендація від священника. Всі цивільні шлюби та розлучення, укладені за республіки, були оголошені недійсними, якщо вони не були затверджені церквою. Розлучення, протизаплідні пігулки та аборти було заборонено. Дітям можна було давати лише християнські імена. У франкістській ідеології жінки могли займати лише традиційні ролі – доньки, сестри і матері. Всі прогресивні закони республіки, направлені на рівність жінок та чоловіків, були скасовані. Свідчення жінки не приймалися в судових справах. Все економічне життя жінки було повністю кероване батьком або чоловіком, і до тисяча дев'ятсот сімдесятих років жінки навіть не могли відкрити банківський рахунок без підпису батька чи чоловіка. Ось таким виглядав шлях розвитку Іспанії в міжвоєнний період.